Вітаю всіх, дорогі брати і сестри. Слава Господу, дуже приємно бути разом з вами на цьому святі. Ми сюди приїхали з групою з села Миколаївського, Піонер. Ви чули, так? І перш за все хочу привітати вас зі святом церкви, з днем народження, так, з річницею. Побажати вам терпіння, тому що праця потребує багато терпіння, та побажати вам натхнення, побажати вам любові кожному з вас, кожне сердечко. І Господь благословив, щоб саме в цьому місці виникла церква, бо, мабуть, тут була найбільша потреба, так? І я дуже радий, що і сюди мене теж Господь привів, то я в дві тисячі п'ятому році сюди прийшов, тут е, місія була «Україна для Христа», і я починав вчитися служити Господу саме тут, в вашій церкві. Ученичество – це дуже велика така справа. Дякую е, пасторам, служителям, братам, сестрам, тому що в вашій церкві було дуже тепло і затишно. Знаєте, і я знаю, що і зараз так. Е, ви багато працюєте, є свідоцтво. Я е, був з дитиною, була дуже хвора дитина, отут е, в лікарні поряд. І мені свід... е, розказували люди за вашу церкву, що церква дуже багато працює і дуже багато підтримує людей. Хай Бог благословить цьому е, церкву. Також е, дозвольте мені привітати вас зі святом жнив, так? З Днем подяки. Е, це говорить про те, е, що нам з вами, так, Господь надав е, таке служіння, так, е, для людей. Дивіться, е, я хочу один віршик зачитати, бо треба коротко ж. Тим прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Вот я хочу пожелать, чтобы церковь всегда э, видела, да, плод своего труда. Чтобы в вашей церкви всегда было много людей, чтобы церковь возрастала. Как приятно вот э, деток видеть, да? Молимся все вместе за делателей, которые влагают в детей наших Слово Божье, сеют. Такая большая нехватка. Пусть Бог благословит в этом. Аминь.
Амінь.